Е, Постійна комісія з земельних питань у присутності чотирьох чоловік. Це е, зам голови постійної комісії Трофименко, Богославець Володимир Іванович, Драйчик Олександр Францович та Онищенко Олег Васильович.
Більшість.
Е, У нас на порядку скільки там питань?
Скажіть, що більшість присутня.
Більшість присутніх, що дозволяє нам провести
Семи, семи, семи членів.
Комісію.
с- постійну комісію.
Комісія правових.
Е, Скільки питань у нас?
П'ять.
П'ять питань.
Е, Хоча згідно з регламентом зама у нас не предусмотрено, да?
Що?
Голова постійної комісії тільки члени.
Нічого, зам всегда выполняет.
Зам, зам предусмотрен.
Це ж.
Голова або заступник, за відсутності голови заступник. Ось. Хто буде писати?
Олег, ти будеш заповняти? Це що в нас виходить?
О.
Ручка є?
Ну.
Ручка.
А там на столі повинна бути.
А де ж, а де ж це? Які вопросы? Повестка дня. А, порядок дня.
Порядок денний.
Раз, два,
Держите.
Давайте, дякую.
три, четыре, пять, шесть. Ага, вот эти вопросы.
Так, заповняємо, добре, що правильно для протоколу. Що у нас там? Десята година, так?
Да.
Десята година.
Ручка. Так, два, сімнадцята година, да?
Угу.
Угу.
Присутні. Це нам треба, так я розумію, розписатися, да, тут?
Ну, сразу заповняй, хто присутній.
Фамилию.
Фамілію напис.
Пишемо. Андрійченко. Ініціали, так?
Угу.
Да.
Так, тепер Трофименко. Так. Богославець. О! О!
Ну.
Бо! Ну, я ж... Це в мене такий почерк.
А.
Ех, Володимир Іванович. Є. І Трайчик.
О, Ф.
І виступаюча я.
Ручка. Ручка закінчилася.
Плохо пишет.
О, сейчас ще одну пошукаю.
На, пиши.
Правильно.
Держи.
Відправляємо її в урну. Раз вона закінчилась, то О, Ф.
Е, як ви кажете, ініціали? О. Францович. Так.
І я як виступаюча.
Як виступаючий, значить, е,
Демчук І С.
Демчук і С, так?
Так.
Є.
Угу.
Ну, тепер, я так розумію, треба кожному відмітитися тут. Як цього. Що дійсно присутні.
Свою ручку ще одну.
Провірте, да, ну щось. Вона захолола просто.
Та ну ж.
Є.
По протоколу дивіться.
За результатами голосування обрано секретаря засідання постійної комісії сільської ради.
Ну, ти ж секретар.
Ну, ти ж секретар, ти ж пишеш.
Онищенко.
Да.
Так, є.
І зачитай порядок денний, чи не будемо читати?
Тепер про затвердження технічної документації із землеустрою та надання земельної ділянки у власність для ведення індивідуального садівництва Ткаленко Ю А, доповідач Демчук.
Угу.
Далі про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Осадчій. Е, так, доповідач Демчук. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж е, земельної ділянки в натурі та передачу у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Григорян С В, Демчук доповідач. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Дворжак Т С. І про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Мосінзовій О В. І шесте, так, я розумію питання, це про затвердження технічної документації землеустрою та надання земельної ділянки у власність для ведення індивідуального садівництва Єрофєєву Ю Г.
Угу.
Ну от, починаємо з першого, з першого питання. Про затвердження технічної документації е, Ткаленко.